Друзі, всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті ми знову з'являємось. Я знаю, що обіцяли не пропадати, але зараз не про це. Загалом хочу вас попросити одразу написати в коментарях, як у вас взагалі справи, чи ви вже підготувалися до сезону зими, бо ми якраз в процесі готуємо будинок, подвір'я, машину, себе морально готуємо також. Знаєте, я не можу сказати, що у мене не було часу в зв'язку з роботою робити відео, ні. У мене справді не було просто бажання і енергії зробити якесь класне відео, хоча було дуже багато матеріалу, половину якого я повидаляла просто тому, що це все втратило свою актуальність. Тож я бажаю вам приємного перегляду.
Ой, мама бачить.
Бачу, давай рученьку.
Мама бачить.
Що там? Озеро.
Там так?
Франківське улюблене озеро наше, так? Ти ще тут не була, доць, ти тут вперше.
Ой,
Озеро, там рибки живуть. Ідемо гуляти, там є ще дещо цікавеньке. Ідемо?
де бібки?
Там, в озері. Що любиш, качечки? Давай ручку. Клас.
Да. Пока. Все, да.
Угу.
Юнди, мама, тату.
Мама, тато і Донді?
Да.
І хто вони?
Оса.
Сім'я.
Піду так діть.
Так. А це, друзі, кадри з Івано-Франківська. Насправді ми там були ще у вересні, їхала на декілька днів по справах, але я не могла не вставити їх у відео, тому що насправді для мене ці кадри є дуже цінними, бо востаннє я гуляла на Франківському озері, ще будучи вагітною, і ось повернулася, а Олівії вже три роки. І час насправді пролітає дуже-дуже-дуже швидко.
Опа. Опа.
Залазь, не хвилюйся, залазь. Понюхай і вертайся. Пахне гарно? Давай. Махай привіт. Молодець. Олівка, що ти собі замовила?
Буйку.
Картоплю?
Да.
З чим?
Це
І з кетчупом, так.
І незважаючи на те, що за вікном вже майже зима, лежить сніг, дуже-дуже холодно, та я ще маю для вас ось такі гарні кадри з неймовірної теплої осені. Ми були на гарбузовому полі, я вже вам неодноразово показувала цю локацію, але кадри класні, локації класні, тому залишаю їх трішечки для вас.
Також у нас з'явилися нові девайси для дому, нові помічники. Один з них нам був прям життєво необхідний в цьому осінньо-зимовому сезоні, і я вам зараз трішечки більше покажу і розкажу про нього.
І це осушувач повітря. Ми придбали його нарешті. Давно потрібно було насправді, тому що у нас велика вологість в будинку. Вона постійно тут є, тобто от осушувач у нас працює кожного дня, я його перевожу з однієї кімнати в іншу, у ванну також. Тобто у нас немає так, що він от висушив один раз і вся вологість не з'являється. Вона є, тому що у нас, по-перше, вікна не дуже якісні, ще ті, з якими ми купили будинок, і плюс у нас він не утеплений, тому вологість є, вона буде, поки не вирішити ці основні проблеми. Але, знаєш, щось потрібно робити вже. І це на цей сезон нам здався самий оптимальний варіант. Це було придбати осушувач. Обрали від фірми Mycont. Я взагалі його обрала на о ел ікс, але він ще на гарантії до двадцять шостого року. Працює класно. Такий контейнер, і за ніч тут назбирується майже повністю. Тут він поміщає в себе два літри води, і за ніч він якраз наповнюється.
В користуванні дуже простий, легкий. Ще можна підключити до Wi-Fi, але я так і не підключала додаток на телефон, не скачувала, тому користуємося просто. Він ось так тут вмикається. Бачите, шістдесят сім відсотків вологості показує. Є різні режими. Нічний, це просто звичайний режим, а це режим такий ем, ніби посилений, він буде працювати постійно. Це, наприклад, коли ставити одяг сушитися в будинку, то я вмикаю ось цей режим і він працює постійно. Коротше, класно, мені подобається. Головне, що він працює, виконує свою функцію. І якщо його залишати на ніч увімкненим, то вікна у нас сухі. Бо так вони завжди мокрі, завжди все тече, навіть шпалери мокрі, тому ось таке рішення поки що. В кого також проблеми з вологістю, з пліснявою, обов'язково зверніть увагу, тому що ну, це один з найбюджетніших варіантів, як вже а, терміново вирішити проблему з вологістю.
А також у нашої донечки в Олівії було день народження, їй було вже три роки, просто три роки моїй дитині. Я не знаю, звідки ці три роки взялися. Я взагалі деколи дивлюсь на неї і не можу зрозуміти, не можу повірити, що це справді моя дитина. Час а, насправді біжить дуже швидко і хочеться запам'ятати якомога більше моментів, якомога більше часу провести разом, бо ну, реально я тако дивлюсь на неї, я не розумію, звідки набігли ці три роки. Здається, що вчора <laughs> їхали в пологовий, а сьогодні вона вже тут командує, встановлює свої правила, свої кордони і вже зовсім не та малесенька Олівія, яка була навіть минулого року.
І готуватися до її дня народження ми почали завчасно. Першим подарунком ми їй замовили ліжечко, е, таке у формі будиночка, е, бо у нас така була проблема, що вона спала тільки з нами. У своєму попередньому ліжку вона не хотіла спати, не сприймала його як спальне місце, тому вирішили купити їй нове, і це спрацювало. Не завжди вона там засинає, інколи вона засинає з нами, ми її перекладаємо, але буває таке часто, що вона спить сама в своєму ліжку, сама йде туди, лягає, накривається, тобто вона вже розуміє, що це її ліжко, воно призначене для сну, а не для ігор, як попереднє було у нас. Тож ми його склали, і воно вже у нас готове, живе з нами вже майже <laughs> два місяці, і це справді вирішило нашу проблему, тому я дуже цьому тішуся. І біжу по наступний подарунок від хресного. Забрала з пошти ось така класна машинка від Бембі.
Вона може бути як толокар, тобто штовхатися ножками, але також їде на акумуляторі, плюс є батьківська ручка, що можна дитину вести. Така три в одному. Тут е, я обрала саме цю модель через те, що в неї великі колеса, і це досить зручно для села. Бо оці низенькі толокари, то вони незручні на сільських дорогах. Що ми йдемо робити? Розповідай.
Да, аду удоту.
Ні, ти що йдеш зараз робити? Складати?
Да.
Що складати? Кажи, у мене скоро день народження. Угу, і я йду складати діткам гостинці в садочок, так? Йдемо складати? Бери пакетика.
Машка буде жабу.
Так. Це всім, каже, у нас є сочки, цукерки, жуйки, вафельки. Все, як дітки люблять. Так?
Доньку така тумбочка.
Ні, не відривай.
Купаю.
І наш результат. дев'ятнадцять пакетиків у нас вийшло. Пакетики такі досить величенькі. Наповнення виглядає, що мало, не знаю, можливо, ще докуплю якісь ігрушки або кульки малим, або такі, знаєте, що свистки на день народження. Але не знаю, можливо, так просто залишу. Я думаю, що дітям цього і так більш ніж достатньо. Тут у нас і пастила без цукру, і сочок без цукру, а все решта такі звичайні солодощі. Я думаю, що кожна дитинка собі щось з цього пакетика вибере. Олівія вибирала пакетики, сказала, хочу пінк і не інакші. То замовлення виконали. Подобається, доць?
Да.
Будеш роздавати друзям, так?
Ма.
Машці, Артемові, ще кому?
Тема. Маски.
Софійці, Емілі, всім діткам роздамо, так?
І мені тут.
І тобі, звичайно.
Ки.
Так? І яку пісеньку тобі будуть співати?
Там там. Не не доти туду.
Приїхали по камінці. Отакий я хочу собі у вазу на декор. І тут ще дуже багато, думаю, що, можливо, клумбу засипати камінцями. Але не впевнена. Ну, точно не білими, бо це буде жесть. Їх треба буде мити. Є такі, ну це теж зеленим поросте мохом. Отакі мені подобаються на клумбу. Лише то, що вони, типу, гострі і будуть різати агроволокно, мабуть. Але мені дуже подобається, вони гарні такі. І будуть гарно як фон для рослин. О, є ще зовсім чорні такі малесенькі. Зразу дивимося куб на гойдалку. Яка ціна, він казав? сім тисяч? Це за куб за дванадцять на дванадцять? Чи десять на десять? сім тисяч за куб. Ні, ну білі це, звісно, любов. Але це жесть, воно покриється мохом і це треба кожен сезон перемивати. Це точно не варіант. Такі є. Ще оці дуже цікаві, але вони цікаві тільки зблизька, а здалека вони виглядають просто ніби брудні, покриті мохом. Але зблизька гарні. Такі. Взяли такий пакетик, тут три кілограми камінців по чотирнадцять гривень за кілограм.
Що?
І нарешті придбали ще один класний девайс, помічницю таку для дому, а саме пральну машину. Бо наша стара, вона вже взагалі дуже погано прала речі, навіть капсулу не розчиняла, там лише один режим працював, тому ми вирішили взяти нову. Хотіли взагалі пралку-сушку два в одному, але е, вирішили, що краще взяти пральну машину, а за ту решту купити осушувач, бо ми все одно взимку одяг сушимо вдома.
А пральна сушильна машина не виконує на сто відсотків так свої функції, то вирішили брати окремо просто пралку і осушувач. А сушильну машину, можливо, ще колись докупимо за потреби. Також взяли ось такий фільтр спеціально для пральних машин. Це в кого погана вода, так як вона е, у нас іде з помпи, зі скважини, то, відповідно, потрібно було купити ось такий фільтр. <laughs> І я дуже сподіваюся, що він хоч трішечки врятує ситуацію. Ми користуємось пралкою вже десь біля двох місяців, і я нею досить задоволена, функцію свою виконую. Е, класно, що тут є прання парою і замочування в піні. Це такі дві функції, які мені дуже подобаються.
Друзі, на сьогодні все. Я буду завершувати своє відео. Дуже дякую вам за перегляд, всім, хто додивився до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Сподіваюся, вам було цікаво, ви трішечки відволіклися. Не буду вам обіцяти, що ми не будемо пропадати і так далі. Як вийде по ситуації. Головне, бережіть себе. До зустрічі у наступному відео і всім па-па!